Безпілотник вагою майже 40 кілограмів, який може нести одразу 4 міни і невеличкий дрон «Камікадзе», здатний спалити російський танк. Бійці 57-ї бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка показали свої літальні апарати, якими нищать ворога під Бахмутом. Воїни просять і нас з вами про допомогу. Їхній роті ударних дронів уже потрібні, дуже потрібні мавіки. У сюжеті Тетяни Наконечної реквізити для збору.
Воїни 57-ї бригади розгортають безпілотники на полігоні.
Це матрас 300, а це поряд біля нього стоїть Mavic 3T. Це більш днівний, тобто працює днем, той працює вночі.
Метріс дорогий, понад мільйон гривень коштує, але живучіший, ніж «Мавік», бо може не літати до росіян, а бачить, що у них там робиться за 30 кілометрів.
Куди, що в них техніка переміщується, де в них склади БК, де у них особовий склад.
А це ударні дрони, маленький FPV, що у всіх на слуху, та велетенський гексакоптер із причіпною вибухівкою. Так, щоб для розуміння, хлопці пояснюють, ось цей FPV у світі ударних дронів – це як гвинтівка. Він дуже точний, але дуже потужний, може спалити при точному попаданні російський танк, гармату. А ось цей величезний дрон – це як міномет, але повітряний, може вражати живу силу противника.
Продягаємо систему скида, затягуємо.
Марті чіпляє на гексакоптер 4 міни. Такі запускають із міномета, але, як правило, точно в ціль влучає лише третя, перші дві пристрілочні. Та й залетіти дрон може далі, ніж дістає міномет.
Це боєприпас буде падати зверху, так що ураження буде більш площа.
Так як міномет стріляє тільки певним боєприпасом, то на цей бомбер можна вчепити різні боєприпаси. Так, ми залежно від цілі можемо вчепити кумулятивний заряд, чи осколковий, чи термобаричний.
Побратими налаштовують антени.
Оця антена для відео, щоб ми бачили на екрані, куди коптер летить.
Удвох, бо важкий, дрона несуть на зліт.
З батарейками він десь і 37 десь важить.
Політ тренувальний, бомбером, як його хлопці називають, треба працювати вночі, бо габаритний, гучний і засвітла помітний здалеку. Але кожен етап відпрацьовують як на бойових.
Я буду зводити боєкомплект, скручувати детонатор для того, щоб боєприпас детонував.
Безпілотник здіймається в небо, летить до вказаної цілі і влучає точно у траншею.
У польоті задіяні двоє операторів. Один керує «Мавіком», що летить у парі із гексакоптером. Двоє управляють бомбером.
Я говорю оператору, куди мені треба камерою повернути, і він робить скиди снарядів. А я самим коптером керую.
Бійці служать у роті ударних безпілотників. Це нові підрозділи, що за рішенням Генштабу створюються при бригадах. Командир каже, гексакоптер вже накришив і російської піхоти, і техніки, але ще потребує допрацювання.
Аби їм додати якоїсь стійкості до РЕБ, я віддаю перевагу FPV камікадзе. Так як камікадзе коштує від 20 тисяч, ну і розумієте, і 3 мільйони гривень.
Камікадзе назад не повертається, але воно того варте. Дрон за $500 може наробити ворогу збитків на мільйони доларів. Свою ціль пілот бачить в окулярах. Олександр дозволяє приміряти. Зображення звідси дублюється у вас на моніторі, так?
Так, для підстраховки.
Пілот в окулярах не завжди може бачити ціль.
Після нетривалого відпочинку, який воїни проводять переважно на полігоні, підрозділ повернеться на передову, під Бахмут. Військовим потрібні дрони. Просять долучитися до збору.
Ми знаємо, що ваш канал допомагає військовим. І ми би вам були дуже сильно вдячні, якби ви нам допомогли зібрати 2-3 мавіка суму. Це би нам допомогло в нашій роботі дуже сильно.
Із Донеччини Тетяна Наконечна та Захар Комах. Факти ICTV. Єдині новини.